Привіт, діти! Погляньте, до нас сьогодні у гості завітала лялька Оленка. А що вона нам принесла? Так, це вишиваний рушник, оберіг та символ українського народу. Оленка розповіла мені, що цей рушник вона вишивала зі своєю бабусею. Давайте розглянемо його. Які гарні на ньому візерунки: квіточки, листочки, лінії, вишиті червоними та чорними нитками. Пропоную вам послухати вірш української поетеси Юлії Забіяки «Бабусин рушник». Рушник бабуся вишивала, я також їй допомагала. Ось квіточка, а ось листок, гарненький вийшов рушничок. Мене бабуся похвалила, ти вишивальниця уміла. Діти, а зараз дайте відповіді на запитання. Як називався вірш, який я вам зачитала? Так, правильно, вірш називався «Бабусин рушник». Що бабуся вишивала? Так, бабуся вишивала рушник. Хто допомагав бабусі вишивати рушник? Так, внучка. Що вишила на рушничку бабуся? Так, правильно, вишивали квітки та листочки. Який вийшов рушничок? Так, гарний. Чи бабуся похвалила помічницю? Так, бабуся похвалила помічницю. Молодці, дітки! Коли ви підростете, ви теж навчитесь вишивати такі гарні рушники. До побачення, до зустрічі!